Отже, чи можемо ми спрогнозувати, як далі будуть розгортатися події? Адже, ну, насправді, з одного боку Трамп говорить про те, що він буде рівноцінно тиснути як на Україну, так і на російську сторону. Але поки що ми, насправді, тиск бачимо лише на Україну, де і якось сумнівними виглядають рішення Трампа стосовно того, що навіть мита проти практично всього світу запровадили, а проти Російської Федерації навіть ні.
Ну, вони там навели типу пояснення, що санкції діють проти Росії, торгівлі ніякої немає, хоча тут вони трохи покривили душею, оскільки товарообіг між США і Росією зберігається. три з половиною мільярди, ну, може, не така велика сума, враховуючи розміри країн, але тим не менше вона є. З приводу подальших кроків, ну, дійсно так поки складається, що основний тиск, якщо він колись і був, або там буде, може, в найближчий час, він значною мірою спрямований проти України. З іншого боку, у Трампа зараз обмеження, ну, обмежені можливості на Україну тиснути, оскільки Україна погодилася на пропозицію США щодо загального припинення вогню і достатньо конструктивно обговорювала взагалі питання, пов'язані з завершенням бойових дій, десь ідучи на зустріч знов-таки американській делегації. Тому єдиним механізмом тиску зараз на Україну для Трампа може стати угода про корисні копалини, але тут є нюанс, вона ж прямо не прив'язана, власне, до завершення війни. Це от дуже важливе уточнення, хоча, звичайно, міністр фінансів і говорив про те, що ця угода, вона важлива для України, вона важлива для американського народу і вона важлива для мирної угоди. Але пояснити от логіку, де саме вона важлива для мирної угоди, поки що Білий дім чітко не зміг. З іншого боку, для Росії в нього якраз залишається великий простір для маневру і в тому числі для тиску, починаючи від якихось там додаткових санкцій або просто навіть оголошення того, що будуть введені якісь додаткові мита до, на ті країни, які, власне, з Росією торгують, що змусить ці країни розірвати торгівельні відносини за великим рахунком з Росією. Але чи скористається ними Трамп? Я думаю, ми про це дізнаємося в найближчі, ну, тижні, можливо, навіть дні. Тут багато що буде залежати від результатів візиту цього повіреного Путіна Дмитрієва, який полетів там до Вашингтону, і там, власне, буде спілкуватися з Віткофом, і явно ж якісь пропозиції зі сторони Росії, зі сторони російського керівництва робити буде.
Тобто зараз про якісь конкретні терміни завершення вогню не йдеться. Зараз уже не говорять там про двадцяте квітня чи сто днів, як то раніше йшлося, так би мовити, перших Трампа. Адже тут ще такий цікавий момент. Під час зустрічі міністрів закордонних справ джі п'ять в Іспанії пролунало дуже так чітко про те, що переговори не можуть тривати вічно, і так само звучала ідея встановити якийсь крайній термін. Чи не являються ось світові політики заручниками цих ключових термінів? Мабуть, треба не встановлювати дедлайни, а думати, як досягти в найкоротшій перспективі миру.
Ну, воно так все логічно виглядає, але зрозуміло, що поки е, інші світові лідери, в тому числі які зацікавлені в завершенні війни, які навіть допомагають Україні, е, вони все ж таки дивляться ще на, на, ну, на позицію, яку займають Сполучені Штати. Е, Трамп, судячи з усього, він е, да, вже не готовий говорити про там завершення війни до двадцятого чи до тридцятого квітня, про це була відповідна інформація з посиланнями на джерела з Білого дому. Але я боюся, що він готовий дати ще Росії пару тижнів на те, щоб спробувати знову з нею якось посидіти за столом перемовин і про щось домовитися.
Але ж при цьому, але ж при цьому Трамп говорить про якийсь психологічний дедлайн для Путіна.
Оце ключовий момент.
Що це означає?
Ну, слухайте, так психологічний дедлайн – це ж не завтра, не післязавтра. Ми вже пам'ятаємо всі історію про двадцять чотири години. Да? Потім Трамп сказав, що це була іронічна заява, не треба її, значить, буквально трактувати. Психологічний дедлайн може бути якраз от кінець квітня, коли Трамп побачить, що ситуація не рухається, тоді, відповідно, ми починаємо там, ну, робити якісь інші речі і тиснути на Росію. Але зараз, зараз, скоріш за все, от пару цих тижнів Трамп Путіну дасть. Я думаю, що Дмитрієв знов-таки не просто так полетів, він полетів в тому числі переконувати, що Росія типу за мир, Росія готова говорити, Росія готова домовлятися, але ну, на це треба час, там є певні нюанси, треба всі ці нюанси узгодити. От вони, скоріш за все, на таке будуть тиснути і будуть намагатися реалізувати цю ініціативу в такому контексті. Ну, по-іншому я поки це не бачу, і е, Трамп, на жаль, на жаль, тут для всіх нас, він поки все ще в цій ілюзії, що він якось з росіянами зможе домовитися без посилення тиску на них. Ну, а росіяни цим, звісно, користуються, тому що Путін вважає, що він може ще потягнути час, він може ще повоювати проти України, і він може здобути собі якусь ще більшу перевагу на полі бою, ну, для того, щоб виторгувати потім собі кращі якісь преференції щодо завершення війни.
А що Путіну дає ось ця гра в затягування часу? Адже, ну, є напрямки, на яких вони реально видихаються на українському фронті. І ось цей наступ готується, ну, який говорив і президент про шість-дев'ять місяців в Центрі протидії дезінформації, сказали, що, ну, ось це в тому числі і з психологічною метою.
Ну, так от дивіться, може суть, що Путін теж перебуває трошки в своїй реальності, в його реальності він до кінця літа може Україну, ну не те, що дотиснути, але серйозно змінити ситуацію, наприклад, на полі бою на свою користь. І відповідно тоді в нього типу краще будуть можливості стартові для проведення якихось там перемовин. Те, що в них це не вийде, і це об'єктивна реальність, ну Путін, можливо, про це не знає або не хоче в це вірити. От він вважає, що я поки можу воювати, економіка поки дозволяє йому воювати, там не такий великий запас міцності, це теж об'єктивна реальність, про яку навіть самі росіяни говорять. Але ці пару місяців в нього є. І в нього зараз яке завдання? Оці пару місяців Трампа за ніс поводити. Ну, тобто перекладати відповідальність типу на Україну, ще на когось там. Сподіваюся, що потім, коли вони вже реально сядуть за стіл, він скаже, ну, в мене ж ситуація краща, я там ще захопив там двісті-триста квадратних кілометрів, ще щось відповідно зробив.
Значить, я повинен отримати більше від цих перемовин. Він, до речі, дуже, мені здається, легко розкусив Трампа, оці його історії Трампа про козирі на руках, ще якісь там речі. От Путін зараз намагається здобути собі ці козирі. Те, що в нього це не вийде з великою ймовірністю, це інша історія, він про це не думає. Він думає про те, що йому треба на це час. І тут головне питання, Трамп буде просто спостерігати, чи він буде активним, активною дієвою особою всіх цих процесів і буде казати Путіну, що там ти мене вже дістав там своїми іграми, да, давай, значить, щось тоді вирішувати, як це закінчити. Я думаю, що в травні місяці, якщо воно все буде так тягнутися, як зараз, десь приблизно в травні місяці у Трампа іншого вибору не буде, йому прийдеться приймати рішення по Росії. Ну, тому що над ним тоді вже будуть, вибачте, сміятися всі. Ну, просто всі будуть показувати і говорити, що Путін, по суті, з там лютий, березень, квітень, ну, три місяці, да, там четвертий місяць буде водити Трампа за ніс і розказувати, що він за мир, але при цьому жодним чином цей мир не наближати.
Але ж, ну, при цьому там Марко Рубіо так само говорить про те, що все залежить від росіян і від українців. Причому ми дотримуємося домовленостей, а Російська Федерація ні. Але чомусь в Сполучених Штатах не бачать того, що Росія вперто порушує домовленості і не хоче йти на компроміс. Так може цього вони не будуть помічати і наступних два місяці, так само в травні?
Я думаю, що вони вже ну, це помічають насправді, тому що ми ж з вами зараз що обговорюємо, що йдуть заяви навіть Трампа про те, що Росія, можливо, тягне час. Він же це сказав. Іде багато заяв із представників Білого дому, що є розуміння, що не буде вже ніякого перемир'я, і роздратування зростає більше в бік Російської Федерації. На зараз головне завдання – це доносити це, власне, до Сполучених Штатів, надавати їм додаткові аргументи для розуміння цієї ситуації, показувати, що саме Росія є деструктивним елементом у всій цій системі, яку намагається, чи моделі, яку намагається побудувати Трамп. Ну і, власне, продовжувати посилювати свої відносини зі Сполученими Штатами. А розуміння американців, воно вже потроху складається. Тому вони можуть ще кілька тижнів на це закривати очі. Вони зараз, до речі, це і роблять. Тобто дивіться, як там Волц, Венс, вони кажуть, що у нас типу діє якесь енергетичне перемир'я, хоча це відверто дурня, і всі це прекрасно розуміють. Вони поки на це ще очі закривають, але ну рано чи пізно така буде кількість просто повідомлень, що вони не зможуть це зробити. І е, оточення Трампа це розуміє краще. Трамп вважає, мабуть, що поки я можу собі дозволити е, отак от грати з росіянами в таку гру. Ми типу робимо вигляд, що нічого не відбувається. Можливо, для того, давайте представимо на секунду, що може бути у Трампа план ще більше затягнути Росію в цю брехню, а потім вивалити там якийсь головний козир і сказати, що, от бачите, ви все порушили, що можна. Значить, або робимо так, або робимо так. Можливо, і такий варіант. Але в будь-якому випадку цей терпець, він, ну, урветься, і це займе не місяці, це буде набагато менший період часу, тому що вже три місяці, по суті, це відбувається.
Збирається Трамп з офіційним візитом їхати до Саудівської Аравії, і західна преса писала, що саме там може відбутися і зустріч із російським диктатором Путіном. Чи існує така ймовірність і чи захоче Трамп, в принципі, з ним зустрічатися, неважливо від місця, до того моменту, поки Путін не піде на якісь поступки по Україні?
Ну, Трамп не дуже захоче зустрічатися, якщо він не буде мати якоїсь, ну, якихось реальних наслідків від цього. Але дивіться, може бути нюанс. Він може з ним зустрітися, тому що Путін йому пообіцяє за результатами зустрічі зробити якісь заяви, які підуть на користь Трампу. Ну, наприклад, там Путін: я віддаю наказ, умовно кажучи, да, там, встановити перемир'я на морі, перемир'я в повітрі, а може і навіть на землі. Давайте гіпотетично там уявимо таку ситуацію. Тоді для Трампа це буде певною мірою тріумф. Ну, вони, типу, вдвох виходять, і Путін каже, там, от Дональд Трамп мене пере, як там, е, мене переконав. Да? Тобто, от він мені там сказав, що треба, ми там пішли на зустріч нашим американським партнерам, він же завжди такою, знаєте, інтонацію це говорить, наші західні партнери там. Може бути така історія, але зрозуміло, що до цього треба буде дуже серйозно готуватися, і у американців повинні бути сто відсотків гарантії, що саме так все це відбудеться, а не так, що, знаєте, Путін щось каже, а потім на наступний день порушить. Це перший момент. А другий момент, ну, до цього часу, коли він там полетить в Саудівську Аравію, я думаю, вже буде очевидно, готова Росія реально до перемир'я і миру, чи не готова. І він буде звідси робити свої певні висновки, і тоді зустрічатися або не зустрічатися з Путіним. Просто зустрітися і поговорити Трамп собі цього дозволити не може. Це факт. Він, скоріш за все, цього робити не буде, тому що, ну, це вдарить дуже сильно по його іміджу, а він і так має певні проблеми, та й буде мати ще більше на фоні всіх тих мит і тарифів, які він погодив.
А якось цей часовий проміжок, який намагається виграти в Путін, впливає на Україну і ставлення Путіна до нашої держави? Адже від нас так само очікують підписання угоди про рідкісноземельні мінерали, від нас очікують того, що ми змінимо риторику стосовно нашого невступу до НАТО і тому подібне.
Ну, Путін е, хоче скористатися цим періодом, ну, скажімо так, в двох аспектах. Перший аспект – це змінити ситуацію на полі боя. Ну, і він намагається це робити, хоча виснажується, це, це теж очевидна історія. І другий момент, він буде намагатися усіляко розхитати ситуацію всередині країни. Ну, ми ж це теж спостерігаємо. Ці постійно вкиди, оці ІПСО, які вони запускають про якусь там нелегітимність влади і багато інших речей. Вони будуть розказувати, розганяти тези про угоду між Україною і Сполученими Штатами, про багато інших якихось таких речей. От нам до цього треба бути готовими. Треба розуміти, що ці місяці, тижні, вони будуть дуже складними. Вони будуть складними як на фронті для наших хлопців і дівчат, які захищають країну, так і, власне, ну, взагалі в Україні. Тому що кількість цих вкидів, історії там з мобілізацією і багато інших речей, вони будуть просто зростати. Кремль на це робить зараз ставку. Кремль вважає, що він і в інформаційному плані може виграти війну.
Тому до всіх цих речей треба дуже уважно і обережно ставитися. Ну і зараз, мені здається, ключовим посилом таким в Україні всередині повинен бути курс на таку внутрішню єдність, на максимальну мобілізацію суспільну в цьому плані, що якщо ми там більше трьох років змогли вистояти, то, слухайте, не вистояти якось вже під кінець, ну або принаймні коли з'являється надія на завершення всього цього, ну було б абсолютно неправильно. Так що це те, до чого нам треба готуватися, що Росія буде хитати, Росія буде вкидати різні свої якісь там наративи і буде намагатися, ну, просто так зробити, що Україна або буде мати великі внутрішні проблеми, або буде виглядати в очах Трампа недоговороздатною країною. Тому нам і з американцями обережно теж треба працювати, але працювати інтенсивно, тому що якщо ми з цього не будемо робити, це місце просто займе Росія.
Але взагалі, чи українське питання для Трампа важливе в силу того, що на міжнародну арену виходить Іран, який може підтримати, підтримуватися Китаєм, нібито йдеться взагалі про війну між Сполученими Штатами і Іраном. Беньямін Нетаньяху, так би мовити, втягує в Сполучені Штати Америки в сферу своїх інтересів. Тобто, чи буде Трампу в силу таких геополітичних і геостратегічних речей до маленької України?
Є загроза така, що дійсно, якщо вони особливо залізуть в історію з Іраном, і там ще підключиться Китай, що це дуже сильно відволіче увагу. Але дивіться, це поки що віддалена перспектива раз.
Угу.
По-друге, це поки що тільки перспектива, не факт, що так саме буде. І по-третє, знаєте, Україна маленька, можливо, з точки зору території, якщо там рахувати з Китаєм або з Росією порівнювати, але з точки зору нашого впливу на геополітичні процеси, ми залишаємося ключовим питанням, яке Трамп просто не може оминути, особливо якщо він почне якось з'ясовувати стосунки з тим же Китаєм, да, з тією ж Китайською Народною Республікою. У Трампа ж логіка яка? Він і війну та хоче закінчити між Росією і Україною, сподіваючись, сподіваючись, що він після завершення війни зможе якимось чином частково хоча б перетягнути Росію на бік е, Сполучених Штатів у протистоянні з Китаєм. І, відповідно, не завершити тут і включитися в боротьбу там, коли Китай залишається з Росією, ну він, до речі, з Росією залишиться незалежно від того, що там Трамп хоче, але тим не менше, ну для Трампа це буде дуже неправильна позиція. Тому я думаю, що Україна з фокусу нашої уваги, ще, ну його точніше уваги, достатньо довгий період часу, ну точно ніяк не вийде, і він змушений буде на це звертати увагу, ну і приділяти цьому певні зусилля щодо врегулювання цієї ситуації.
Щиро дякую вам, пане Ігорю, за дуже змістовні роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був із нами на зв'язку і говорили ми про те, як адміністрація Трампа зараз буде реагувати на те, що Російська Федерація не хоче сідати за стіл перемовин, Україна дотримується перемовного треку.